Знаєте, сьогоднішній вечір, він, безумовно, дуже був би взагалі класний, крутий і такий саме рок-н-рольний, веселий, але якби це було зовсім в інших обставинах, і неможливо ні на хвилину забути про те, що на моїй і на багатьох з вас батьківщині продовжується страшна війна, і насправді ну, це не дає до кінця нам всім бути щасливими. І я хочу нам побажати, щоб коли ми будемо бачитись наступний раз, я не знаю, коли це буде, але хочеться, щоб пошвидше, це були великі переможні концерти на стадіонах України. Ну, але для того, щоб це сталося, кожному з нас, і мені, і хлопцям, і вам всім, треба дуже багато попрацювати.
Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде ще один довгоочікуваний домашній влог. Я знаю, що ви обожнюєте саме такі трушні, максимально реалістичні відео. Тож сьогодні буде просто домашній влог. Робіть собі чай, каву, або наливайте собі вино, або можна сідати і снідати, обідати, <laughs> робити макіяж. Я насправді завжди вмикаю на фоні якесь відео. Ось, і, в принципі, без зайвих слів, давайте просто почнемо цей влог. Друзі, я перепрошую за оці гучні звуки, це працює пральна машинка <laughs> на бекграунді. Я насправді вже завершила свою роботу з перекладами, і я просто вирішила, так я сьогодні працюю вдома, в мене немає зустрічі в місті, я просто вирішила попрати речі, і <laughs> через це дуже гучно в оселі, але зараз буде ще гучніше, тому що зараз приїде моя донька з її татком, з моєю мамою, і тут буде дурдом. А насправді ми збираємося з ним сьогодні на побачення, тому, в принципі, маю надію, що мама справиться з Ізабелою. Ось, а дорослі можуть трошки відпочити. Я насправді так давно не ходила просто в ресторан наодинці без малої. Ну, мама мене зрозуміє, тому що там просто нормально не можеш посидіти. Починається торнадо, починається буря <laughs> в ресторані, все перевертається, тому для мене насправді це таке маленьке свято. Ось, тому я, в принципі, вже готова і нафарбована.
Це мало бути естетичне інтро, але все як є в реальному житті. Я знову прибираю у своєму офісі, міні-офісі, як я його називаю, і роблю невеличку зачистку мейкапу і всього, що в мене є. Вітаю вас у новому влозі. Я навіть не знаю, чи є сенс себе показувати. Насправді, я сьогодні мала пофарбувати волосся і зняти якесь косметичне відео, але волосся я не пофарбувала через те, що я весь день займалася перекладами і звільнилася тільки ось зараз, ну якби під вечір. А потім дитина, вечеря, ну ви знаєте всі ці справи, тому в мене і вигляд якби не дуже сексі, <laughs> і зачіска не дуже косметична, і не дуже така інстаграмна, тому я вирішила, що це буде такий трушний домашній влог. Я дуже давно не знімала влоги, я навіть не знаю, як це робиться, але поступово повертаюся до вас. Так виглядає моя кімната, в якій я зазвичай знімаю. Тут у мене зберігається косметика, але насправді це такий найестетичніший куточок, тому що решта, те, що там за кадром, воно <laughs> там не дуже гарно. А ось це ви зазвичай бачите, коли я знімаю відоси. Тут я періодично міняю інтер'єр. Хочу трошечки додати квітів, трошки його змінити, тому що тут постійно така чорна пляма, але вона така естетична чорна пляма, типу така модна, <laughs> стильна. Але мені здається, не вистачає чогось такого яскравого, свіжого, весняного. Тут у мене відбувається сортування парфюмів, але зрештою вирішила залишити все те, що я маю. Хотіла щось віддати, але вирішила залишити. Тим не менш, хочу все це прибрати і зробити це гарненько, чистенько. Усім цим я користуюся, насправді, окрім одного парфюму. Ні, тут два все ж таки. Ось це я так і не зрозуміла. Купила його десь пару років тому. Це аромат, який в мене асоціюється з травою. Я невеликий фанат квіткових ароматів, звичайно ж. А є винятки, але ось цей, ну, це просто, ну, не моє. Це такий досить плоский аромат, і він на мені не розкривається, на жаль. З того, що я вирішила все ж таки залишити, тим не менш, хоча я не користуюсь цим парфюмом, це Miss Dior. Це така класична варіація, але ви знаєте, що в них повністю змінився дизайн, і вони вже перестали виробляти ось такі кілечка з бантиком. Все це тепер таке з тряпочки, не дуже гарно естетично виглядає. Ось старі колекції в Dior, як мені здається, були кращими.
Ну, тож лишаю цей аромат у себе як, мабуть, спогади. Мабуть, найсолодший, такий найприторніший аромат моєї колекції — це ось цей, це банан та ваниль. Дуже прикольний аромат, але мені здається, він не літній, хоча я його дуже полюбляю, він не стійкий, на жаль. Для мене це ок, знову ж таки. Це ось, якщо ви знаєте, як насправді пахне банан та ваніль разом, це поєднання просто космічне. Знаєте, я ненавиджу мити свої пензлики, бачите, саме через це. Тому що їх дуже багато, я ненавиджу це робити, в мене ніколи на це немає часу. Я постійно хочу якось, знаєте, ну, типу, прибрати більшу частину і лишити собі якісь там най-най-най необхідніші. Але кожного разу, коли починаю це перебирати, ностальгія, коротше, я не можу позбавитися своїх пензликів, <laughs> тому лишаю їх у такій кількості. Вони мене радуються. Тут ще немає б'юті-блендерів, є тільки маленькі Real Techniques. Всі пензлики в мене зазвичай або Sigma, або дуже багато Real Techniques, дуже класні пензлики. Класні пензлики ось такі від Essence бюджетні. А це якісь там в наборчиках в мене були. Алік. <laughs> Я думаю, що у всіх був такий пензлик для пудри. Ось такий від Sigma, Zoeva, також непоганий бренд. Але, мабуть, найдешевші все ж таки це Real Techniques і найліпшої якості, тому раджу їх придбати, якщо ви собі збираєте косметичку, ось так вони виглядають. Це для тону, це, в принципі, для усіх кремових продуктів, пудра, це також тон, це пудра, ну, тобто ви їх одразу помічаєте по дизайну, я їх можу рекомендувати. З Аліку, мабуть, також непогані пензлики. Ну, в принципі, цей служить мені досить таки непогано і довго, навіть ліпшої якості, ніж Sigma, яка вже вилазить, зараза. Ну, ось в мене нарешті з'явився вільний простір, хоча, ну, назвати це 100% вільним простором не можу через те, що все ж таки забагато речей, як для мене. Це не вся моя косметика, в мене решта є в шафі, а тут, скажімо так, те, чим я користуюся на щодень, і те, що має бути в зоні доступу. Так мені зручніше за все. Ось тут вирішила поставити собі поличку з тональниками. Ось тут вирішила собі залишити, бачите, тут в мене тіні є, рум'яна, консилери, різні там кремові продукти для обличчя, помадки, різні блиски, знову помадки від Шарлотти, тут Dior, Ну і тощо, в принципі. А є також палетки тіней, ті, які я полюбляю більш за все. Є пудри, є там різні продукти для обличчя, рум'яшки, тіні. Ну і тут такий, знаєте, мікс із усього. Тож, як на мене, досить зручно, хоча, скажу чесно, не користуюся усім цим, на жаль. Все ж таки <laughs> не змогла і вирішила зачекати з тим, щоб повністю розпрощатися з моєю колекцією, тому що навіть якщо я чимось не користуюсь, для мене це в якійсь мірі спогади. Ось є якісь такі продукти улюблені. Ось, ну, в принципі, ось так виглядає зараз моя косметична поличка, мій простір. Так. Не знаю, хто ще чим займається ввечері, а я насправді буду зараз фарбувати своє волосся. Фарбуюся ось такою фарбою, я вже багато разів показувала цей процес. В принципі, є також коротенький рілс в мене на інстаграмі, якщо цікаво. Я, до речі, розвожу в пропорціях 1 до 1. Ну, тобто, наприклад, якщо я беру 60 або 70 грамів фарби, відповідно, додаю 70 грамів окислювача. Окислювач в мене ось такий від Wella. Це від попередньої фарби, але тим не менш він працює класно, 6%. І фарба в мене Goldwell. І також тоную волосся також брендом Goldwell, але це вже лінія ось така Cover Plus. Ну що, поїхали. Друзі, ну що, ось така в мене вийшла краса. Блін, фокус не дає показати. Довжину я зазвичай тримаю десь 10-15 хвилин, якщо я її тоную. Тобто спочатку я обробляю коріння, і на коріння у мене десь виходить приблизно 25 хвилин. Слухайте, я насправді планую зняти про свій догляд на весну та літо, але хотіла також показати вам Ну, можна так сказати, заздалегідь. Ось цей кремчик під очі, він просто найідеальніший. Насправді, повертаюся до нього вже багато років, від того самого моменту, коли я його вперше спробувала. Це було десь так, може, 8 років тому. І насправді він зволожує краще, ніж усі інші якісь бренди, які в мене були до цього. Він не бореться з зморшками, але саме ось ця олійка з авокадо, вона просто, ну, нереально зволожуюча. Тому я повертаюся до нього знову і знову і користуюся ним саме на вечір, інколи зранку. Класно, мені подобається. А ось їхня серія від зморщок мені не дуже зайшла, там така якась гелева консистенція, а ця мені подобається більш за все. Ось я зараз, коли я буду змивати волосечко, я спробую закрутити ось ці бігуді. Я думаю, що ви їх вже бачили на інстаграмі та в тіктоці. Ось так вони наносяться, бачите, і їх треба закручувати на вологе волосся. Маю надію, що я не пофарбую їх через те, що я тільки пофарбувала волосся. Я навіть не знаю, не впевнена, чи це добра ідея, але тим не менш класно, класно цей продукт працює. Навіть не очікувала, що я його знайду на сайті IHerb разом з іншими аксесуарами для волосся, як ось ця заколка. Бачите, що дуже прикольний в неї дизайн, і вона мега зручна, така величенька, підходить для тих, у кого багато волосся або просто неслухняне волосся, яке не втримує жодна інша заколка для волосся. Ось, да, насправді у мене дуже багато чого змінилося у догляді, і за волоссям, і за тілом, і за шкірою. Тому періодично буду вам розповідати про свої знахідки з IHerb, але ось будете знати, мабуть, що лишу посилання. І завтра вже вам покажу свій результат, що з моїм волоссям <laughs> сталося за ніч. Хоча одразу можу сказати, що я бачила дуже багато різних варіантів цієї закрутки на волосся. Навіть декотрі дівчата на американському ютубі використовували свої легінси. Ну, тобто реально легінси. <laughs> І це працює так само. Просто потрібен якийсь скрабік, який буде зверху утримувати. Бачите, але схема, в принципі, однакова. Ну, не знаю. <laughs> Друзі, всім доброго ранку. Ну що, я вже з самого раночку накрутилася. Будемо дивитися на результат, який у мене буде під кінець робочого дня. Я сьогодні весь день займаюся перекладами з 9 десь, блін, воно вже розпадається тут, до 3. І я думаю, в принципі, що ефект має якийсь бути за цей час. Я трошки зволожила волосся водою, попшикала там різними спрейчиками для розчісування від своєї донечки. І подивимося, що з цього у нас вийде. Я не знаю, як з цим спати, тому що багато хто з цим спить, але Коротше, якось так. Насправді я встала дуже рано сьогодні, тому що сьогодні збирала донечку до садочка, в них сьогодні фотосесія. Потрібно було її зачесати, вдягнути, ну коротше. І вона почала прокидатися вже о 5:30, раніше це була 7 година, а як перевели на літній час, я не знаю, що сталося, і тепер ми підіймаємося о 5:30, 5:35. Коли пощастить, то о 6 ранку. Ось, я про це чула від багатьох своїх знайомих, що ближче до 2 років дітки починають прокидатися так рано. Але я не думала, що це станеться з нами, <laughs> тому що, ну блін, хочеться поспати зранку. Вуаля, це фінальний результат. Слухайте, 3,5 години. Це я вже попрацювала. Зараз в мене просто невеличка пауза. Я іноді думаю, боже, як добре, що я працюю віддалено. Бо, ну, ви уявляєте собі, як оце на роботі сидіти з такою конструкцією? <laughs> Я навіть не знаю. Коротше, тримала я оце це 3,5 години, і в мене такий класний ефект. Блін, це навіть краще, ніж Dyson. О боже, я це сказала насправді. Так, я це сказала. Я вам казала, що іноді дівчата також використовують легінси. Також ще класно працює пасок якийсь від халату, наприклад, або шкарпетки. Але ось ця штука, вона набагато зручніша, ніж шкарпетки, ніж пасок, ніж будь-що. Якщо є щось таке, що нагадує ось цю конструкцію, то раджу скористатися. Усе це я тримала за допомогою ось такого крабіка зверху, він усе це фіксував. Ну і все, слухайте, це дуже-дуже крута варіація локонів. Без того, щоб травмувати своє волосся. Мені подобається. Далі я перегладжувала своє волосся ось такою олійкою, сироваткою від Wella. Вона дуже приємно пахне. Просто нанесла на кінчики і зволожила волосся. І далі зафіксувала усе це ось таким лаком для волосся від L'Oreal. Він найстійкіший і найкрутіший через те, що ви його взагалі не відчуваєте на волоссі. Ну ось взагалі я ним користуюся вже дуже багато років. Я брала ось такий з блакитної серії, він найстійкіший. Ну і все. Мені дуже подобається і колір, який я собі вчора зробила, і локони, і сьогодні така гарна поїду за дитиною у садочок. <laughs> Ну, клас. Раджу вам спробувати також. Давайте розбавимо наш влог таким дитячим мам-контентом. Хочу вам показати, що я купила для донечки. Зазвичай купую одяг або в Zara або H&M, або також є класний бренд Name It, або, не знаю, дуже багато норвезьких брендів. Але один із таких, які мені дуже подобаються для верхнього одягу, це саме Reflex. Просто бомбезний, дівчата, дуже раджу вам придивитися, якщо у вас є цей бренд. Купила ось такий дощовик, він, бачите, йде зі штанцями, дуже зручний. А тут в мене розмір 92. Хтось мене просто не хоче полишати. Ну що ж це таке, дівчата? Я вже не можу. Коротше, ось так він виглядає. І він на флісі. Далі ось такі спортивні чоботики, кросівочки. А далі ось такі гумові чоботи. Це must have. <laughs> Ось така тонесенька вовна рожевого кольору. Класні штанці. І це більш, мабуть, на зріст. Тут я трошки прогадала, скажімо так, з розміром. Але нехай це буде на осінь або на зиму. Це така флісова штука. Це якби і штанці, і светрик, два в одному. Дуже зручно. Я думаю, що взимку я це буду частіше використовувати. Ну, тобто вона буде це носити частіше. Ось зараз просто класні знижки на зимовий одяг, в основному на вовну і на ось такі флісики. Тому я вирішила придбати. Ось, ну, в принципі, ось такий в мене малесенький baby shopping. <laughs> Зараз приклею всю наклейку на її дощовик, щоб він не загубився. Хоча в групі вона у нас одна така Ізабела, але тим не менш, знаєте, як це в садочку плутається одяг, речі, взуття, тому у мене все йде з цими наклейками, які я її замовляю. Так, ну у мене тут вже розморозилася моя індичка, зараз буду її запекати з картопелькою. Тут у мене пів кіло, я думаю, нам, в принципі, вистачить. Буде дуже така смачна вечеря, просто і швиденько, і дуже смачно. Всім доброго раночку, я надіюся, моя камера фокусується так. А я вже випила каву, але хотіла вам показати свій чай улюблений. Про нього було дуже багато питань на інстаграмі. Це корисний гречаний чай від бренду Healthy Choice. Тому що були питання, де я його замовляю, тому що я живу в Норвегії, а чай чомусь на українській мові. А я його замовляю в Одесі на сайті Healthy Choice. Це не реклама, це те, що я вже вживаю, мабуть, 2,5 роки, відколи я була вагітна, з періодичністю. Ось. Це гречаний чай, він дуже солоденький, я його вживаю без цукру, без меду, він дуже приємний. І, до речі, цей чай неймовірно корисний для вагітних під час вагітності.
Тому що я пам'ятаю, як у мене збиралося дуже багато рідини в ногах, вони у мене набрякали, це було таке неприємне відчуття. І ось я дивилася тоді одну дівчину на інстаграмі, я за нею слідкувала, і вона також була вагітна. До речі, це засновниця цього бренду. І вона якраз казала, що якщо є такі проблеми, то потрібно вживати гречаний чай. Ну, тепер ви знаєте.
Друзі, всім привітики. Доброго раночку, якщо він, звісно, добрий. Я сьогодні на ногах з 5 години, але я вже насправді звикла. Власне, хотіла пару слів сказати стосовно старого каналу, тому що питання все ще виникають. Просто скажу так, як є, не буду розводити драму і затягувати цей момент. Я вирішила все ж таки приховати старі відео. Якісь відео я лишила на каналі, якісь я приховала, і я буду надалі їх приховувати. Я їх не буду видаляти, тому що там є дуже багато класних таких ностальгічних відосів, і я канал свій веду вже дуже багато років, десь 13 років, якщо я не помиляюся, з 10-го року. Да, слухайте, з 10-го року. Ну так, 13 років. І просто, ну, там становлення моє як дорослої людини проходило все моє життя, і так прикольно іноді дивитися на відео, де я ще така молода, зелена, наївна, боже, це просто капець. І я вирішила їх все ж таки залишити, я думаю, пізніше я їх завантажу собі на диск, і хай вони там будуть. Пояснювати причину, я думаю, немає сенсу, всі так розуміють, чому. Просто було дуже багато запитань через те, що я не завантажила на старий канал якесь звернення або повідомлення, що там, типу, я переїжджаю, тому що я не бачила вже в цьому сенсу. Скажу чесно і відверто, так як є. А можливо, вийшло трошки не так, як планувалося, тому що я завжди казала, що я, звісно ж, усіх буду попереджати, якщо я вирішу закрити канал, але насправді так буде краще для всіх. Тепер це мій новий канал, і тепер я буду знімати саме тут. Насправді нічого такого зараз не відбувається в моєму житті, окрім того, що, <laughs> перепрошую, в мене дуже багато роботи, мало вільного часу і навіть не знаю, про що знімати, тому що не завжди є можливість це зробити. Але коли в мене це виходить, я дуже з цього приводу тішуся. Це по-перше. По-друге, в мене планується класна поїздка до Стокгольму дуже скоро. Я з подружками їду на концерт Бейонсе і, звісно ж, я познімаю. Також буде дуже багато класних затишних влогів у травні. Думаю, що трошки покажу вам свій побут, буду займатися тим, що буду проводити до ладу свій ганок, саджати квіти, то що, ну, в принципі, те, що я завжди робила в своїх влогах.
Погода у нас дуже погана, насправді. До нас повернулася зима, потім сніг розтанув, і тепер у нас не більше, ніж 8 градусів тепла. Це дуже мене засмучує, настрою, скажу чесно, через це немає, тому що таке відчуття, що ти на якомусь північному полюсі. <laughs> Ну, і ця зима, вона якась така дуже затяжна, особлива і така дуже неприємна, дуже довго вона тягнеться у цьому році, це просто якийсь капець. Тому я маю надію, що там, де ви мене зараз дивитесь, принаймні погода трошки покраще. Так як я дуже давно не знімала влоги, я навіть трошки відвикла з вами розмовляти. І з останнього, що трапилось, це те, що ми були з подружками на концерті ОКЕАН ЕЛЬЗИ. Вони приїжджали до Осло, в них зараз благодійний тур по Європі. І перед цим вони були, здається, у Стокгольмі, ні, в Лондоні. Ну, тобто, вони багато де по Європі їздять. І завітали до нас, і це було просто неймовірно, тому що я насправді являюся фанатом ОКЕАН ЕЛЬЗИ вже дуже багато років. З тих часів, коли мені було, ну, мабуть, що не знаю, 15, 16, 17 років десь так. Їх пісні я знаю на пам'ять, в мене були їх альбоми, я тоді слухала на такому старому, як це називалося, блін, це навіть не телефон був, а на аудіокасеті, що були не тільки українці, але дуже багато було людей з країн, як правильно кажуть тепер, країн Балтії, тому що я знаю, що їм не подобається, коли кажуть люди з Прибалтики. Будемо поважати їх. Ну, тобто це дуже таке прикольне відчуття, дуже багато було поляків чомусь. Ну і всі мої знайомі, всі, кого я знала з Осло, всі були там в той день. Абсолютно всі, кого я знала. Це було так прикольно зустріти усіх, і ця атмосфера була просто дивовижна, тому що відчував себе, наче ти вдома. Вдома я не була дуже багато років. А ще з 19-го року. Я навіть не хочу згадувати про це, тому що зараз взагалі ця тема, вона дуже така болюча для багатьох. Маю надію, що хоча б принаймні в 24-му році я попаду додому. Небезпечно, на жаль, небезпечно. Перепрошую зараз усіх тих, хто проживає в Україні з дітьми. Я розумію, що вам важко, я розумію, що це для декотрих людей не є можливим покинути кордони.
Це насправді жахливо те, що переживають наші дітки там через те, що вони проходять. Це фізична, психологічна, моральна травма на дуже багато років. І я хочу сказати, що ми усі якби стали такою, знаєте, трохи травмованою нацією. Тому це важко. Але я вірю в нас, я вірю в те, що в нас все вийде. Я вірю, що ми дуже мужні, і я вірю в те, що добро завжди перемагає зло.